Історія про ці розкопки вигадана, бо ніякого піску в тій місцевості, де знаходиться нині відома світу Голгофа, насправді немає. Там раніше був гранітний кар'єр, який згодом засипали родючим ґрунтом і посадили сад. Зробили це, можливо, вже по сценарію Біблії, бо відтворювали описане на місцевості. І так колишня каменоломня стала квітучою. Тому сумнів викликає і той факт, що викинутий у рів хрест, на котрому закатували Сина Божого, через триста років було знайдено у дрімучих пісках поблизу місця страти, тобто біля Голгофи у ізраїльському Єрусалимі. Я ніколи не вірила у правдивість цих переказів. А недавно мені пощастило знайти дуже цікавий текст, в котрому наче йдеться про місце знаходження у дванадцятому столітті Хреста Ісусових мук. Так, є конкретно написано у Київському літописі під тисяча сто п'ятдесят другим роком наступне. Тим часом Ізяслав і король, з'їхавшись усі, із Володимиром Мстиславичем, братом своїм, і з сином своїм Мстиславом Ізяславичем, до короля в шатро стали слати мужів своїх із хрестом до Володимира Галицького. Ізяслав, однак, не хотів водити його до хреста, але сказав король: «По правді я тобі, отче, мовлю, се той хрест, що на нім Христос, Бог наш, своєю волею зволив пригвоздитися, і що його Бог допровадив по своїй волі святому Степану, і який сього хреста цілував». Процитовані слова про хрест висловив під час переговорів з руськими князями пра-пра-правнук Ярослава Мудрого, угорський король Геза Другий, який правив Угорщиною з тисяча сто сорок першого по тисяча сто шістдесят перший роки. Зустріч вказаних літописцем правителів і їх потомків відбувалася на теренах Галицького князівства у тимчасово встановленому шатрі угорського короля, який вже зазіхав на приєднання Галичини до своєї держави. Якщо точніше, то претенденти на нинішні землі Західної України тривалий час вели між собою то бої, то переговори. І в літо, згадане у київському літописі, війська руських князів розташовувались нижче Перемишля поблизу ріки Сян, а полки угорського короля отаборилися на берегах ріки Вятр. Думаю, що це між нинішнім кордоном із Польщею і містом Львовом, якого тоді ще не існувало. Я так розумію, що саме недалеко від цієї території в описані часи і знаходилася перевезена туди реліквія, а саме хрест, на якому закатували Спасителя. Схоже, хрест мав своє стаціонарне місце, до котрого можна було приходити, бо літописець вказує, що Ізяслав Однак не хотів водити його до хреста, тобто до згаданого хреста потрібно було йти. Але літописні персони, звісно, з власної волі, як правителі, вирішили віднести реліквію до Володимира Галицького, оскільки цього князя до хреста приводити чомусь не хотіли або не мали змоги. Щоправда, якщо вірити офіційній історії, то Володимир Галицький на цей час був у віці немовляти, тобто мав всього лиш один рік. То, можливо, по цій причині загарбники вирішили нести хреста до нього для того, щоб підкреслити про підготовку до добровільного приєднання в недалекому майбутньому Галичини до Угорщини. Але суть значимості ритуалу і запису в літописі, на мою думку, полягає в іншому, а саме, тепер вже немає ніякого значення, які саме питання вони тоді вирішували і наскільки справедливими були їхні шляхи до задуманого. З отриманої інформації, яка міститься у процитованих рядках, поруч із цими рядками і між цими рядками, хотілося би встановити одне: чи дійсно вони могли мати хрест, на якому було страчено Ісуса? І оскільки в тексті згадано ім'я святого Стефана, то появилося бажання хоч щось дізнатися про цю особистість. Щоправда, наші науковці вважають, що тут в хронологічному творі йдеться про угорського короля Стефана Першого Святого. Але я бачу інше. В обговорюваному тексті конкретно вказано на святого Стефана, одного із сімдесяти апостолів Ісуса. Інакше літописець перед іменем особистості вказував би, що це король, і слово «святий» було би написано з великої букви, бо це було титуловане ім'я правителя. До того ж, навряд чи угорський король Геза Другий брав би з собою на війну хрест, на котрому розпинали Ісуса, навіть за тих умов, якби мав цю реліквію у Бухаресті. Хто би за півтисячі кілометрів віз з собою на поля боїв таку річ? Найбільш ймовірно, що на той час було відомо навіть угорцям, де ця святиня розташована на території Галичини. Тож я вирішила більше поцікавитися життям послідовника Ісуса, святого Стефана Першомученика. І так, про святого Стефана, одного з сімдесяти апостолів Спасителя. В сказаннях про цю особистість є те, що могилу згаданого послідовника Сина Божого було знайдено через сотні років після його смерті в селі Гамалілея, територія нинішнього Ізраїлю, на земельній ділянці одного з тамтешніх місцевих жителів, оскільки цей гамалієць неодноразово снився авторитетній духовній особі і заявляв, що похоронив себе на городі вбитого камінням мученика Стефана.
І коли у вказаному у сні місці почали розкопки, то дійсно знайшли мощі, від яких віяло дуже приємним ароматом, котрий зцілив відразу сімдесят три хворих. Тому було визнано, що в цій могилі і насправді поховано святого Стефана, і мощі перенесли у Рим. Дійсно, в наш час є офіційна інформація про те, що цього святого поховано у римській церкві Сан Лоренцо Фуорі Лемура. Якщо задуматися над цією історією, то відразу виникає питання, а для чого було вчиняти перезахоронення святого на інший континент? Появляється думка, що, ймовірно, він жив та проповідував на території Європи і тому його мощі знаходяться у Римі. До того ж, назва Гамалілея мені чомусь видалась дуже українською. Я перевірила, чи є на Україні в наш час населений пункт, який би так іменувався. Інтуїція не підвела. Поблизу Львова знаходиться село, яке раніше називалося Жидятичі, а за часів Радянського Союзу було перейменоване на Гамаліївку. Таку назву дали тому, що згідно документів дев'ятнадцятого століття найстаріший житель села мав прізвище Гамелій. Із відомих людей, вихідців із цього населеного пункту, є футболіст Іван Гамалій. Значить, прізвища Гамелій і Гамалій поширені в Гамаліївці, і вони абсолютно співзвучні із словом «гамалілеєць», яким у церковній літературі названо людину, що похоронила на своїй городній ділянці святого Стефана. Тому появляється така версія. Після страти Спасителя у Вишгороді апостол Стефан доставив хрест Ісусових мук в Галичину. Ця святиня була встановлена десь на теренах між Галичем та Перемишлем і місцем знаходження нинішнього Львова. Правителі сусідніх держав знали про це і зазіхали не тільки на територію, а й на святиню, тому вони снували по землях Галичини своїми полками до того часу, поки не приєднали Прикарпатський край до Угорщини. Адже було і таке. На основі цих даних роблю висновок, що святий Стефан жив і проповідував на території нинішньої Західної України і після мученицької смерті таємно був похоронений Гамалієм. Тому і говорив угорський король про наявність хреста, на якому був розп'ятий Ісус, і ця святиня з Божої волі знаходилась не в Палестині, а неподалік географічного центру Європи. Тож ще раз процитую слова короля про хрест. Це є той хрест, що на нім Христос, Бог наш, своєю волею зволив пригвоздитися, і що його Бог допровадив по своїй волі святому Стефану.
Багато разів я перечитувала ці рядки. Однозначно, так сказати можна тільки про оригінал, а не про символіку. Значить, не було хреста Ісусових мук в Палестині. Хрест виготовляли на Русі з місцевої деревини і за моря його не вивозили. І сказання про розкопки Єлени, матері римського імператора, є всього лиш вигадкою.